Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і сценарій до цього відео писався три рази. Перший раз, перша ітерація, це було просто моє бажання розповісти свої думки про AMD 3D V-Cache, про Ryzen 7 58X3D і Zen 4 до безпосередньо виходу цих процесорів. Друга ітерація наступила, коли я записав огляд Intel Core i9 12900K і вирішив доповнити цей сценарій підозрами і страхом щодо майбутнього 13-го покоління Intel. Третій раз я переписав сценарій, коли ці страхи підтвердились. Також виражаю дяку партнеру у створенні цього матеріалу компанії DC-Link і сподіваюся, що завдяки цьому партнеру у майбутньому оглядів процесорів на цьому каналі буде навіть більше. Ну а тепер до діла. Почну я, як не дивно, зсередини. Бо вона заключається у тому, що один із головних підходів у створенні Little Big архітектури, одна з головних переваг для мене у всякому випадку завжди була енергоефективність. На малопотужні ядра відводяться усі завдання, що пов'язані з оболонкою і фоновими процесами. Цього достатньо. Ядра менше гріються, і на потужні ядра залишається більше ресурсу і у плані тепла, і у плані амперажу. По надпотужних ядрах будуть ігри і інші ресурсоємні завдання. Ну а в роботі, в рендері і так далі усі ядра працюють разом. Тепер питання. 12900K, Intel Core i9, жер у мене під 300 Вт. Під 300 Вт, до 300 Вт піком і десь 260 стабільно. Це під водою на 360 мм. Ryzen 9 5950X жер піком до 200 Вт і близько 160 Вт стабільно. При цьому і там, і там 16 ядер. 16 ядер і там, і там. 16 ядер. І там, і там. <laughs> І ви можете сказати, мовляв, Alder Lake, ну, перша така архітектура, перший блінчик комчиком, так би мовити. Ні, перший був Lakefield. Тобто у Intel вже був час підточити кути, але вибачте, компанія зробила 16-ядерник, що жере на 50% більше, ніж конкурент. І при цьому не на 50% потужніший. Навіть не на 40 і не на 30, а місцями навіть менш потужний, менш ефективний. Безумовно, деякі тести, деякі бенчмарки проводились окремо на P-ядрах і окремо на I-ядрах. Але якщо вони разом жеруть настільки сильно, що навіть найкращі системи охолодження Be Quiet, просто легенди ринку охолодження, не можуть втамувати тротлінг процесора, Ну то в чому сенс? Чому AMD, маючи виключно умовні P-ядра, до того ж з мультипотоком повністю, настільки близькі до революційного гібридного проца Intel? Чи не буде тягнути гібридна архітектура лазурну компанію донизу? І якщо буде, то як довго? Бо те, що проци жруть більше, це не тільки збільшення витрат на електроенергію, котре в принципі є, але воно мінімальне. За це не хвилюйтесь. Це ще й охолодження. Охолоджувати проци буде важче. Бо не тільки тому, що пі-ядра високочастотні, як скотиняки, але й тому, що і ядра – це без 5 хвилин ядра Skylake, котрі хоч і низькочастотні, але зовсім не так енергоефективні. І отут невеличке уточнення. Intel використовувала у якості і-ядер архітектуру Gracemont, котра на 40% енергоефективніша за Skylake. І там не 14 нанометрів, а 10, ну або Intel 7, <laughs> як Intel каже. Тобто з цим я трішки переплутав, визнаю. Однак ідемо далі. Гібридна архітектура – це ще й нова технологія, під яку треба оптимізуватись. Бо оптимізація програм зараз іде по основному одному типу ядер. Один тип ядер завжди. А у Intel два типи ядер. І ні, Apple, оптимізація під Apple не допоможе, бо там свій тип ядер і своя структура процесора, яка відрізняється як від традиційної, так і від Intel гібридної. І на цьому моменті я також подякую компанії ASUS за надання мені для тестів материнок як під Intel ROG Maximus Z690 Hero, так і під AMD ROG Strix B550F Gaming. Я так цікаво сказав ROG і ROG. Ну, задовольнив, так би мовити, обидві сторони. Тим не менше, на початку я сказав, що було три ітерації. З другою я закінчив, перейду до третьої. До моменту, коли страхи щодо Intel підтвердились. Бо я знайшов у Твіттері посилання на злитий заздалегідь огляд 13900K. 350 Вт жору у стрес-тестах без розгону. А оскільки Core i9 – це не процесор виключно для ігор і частіше за все купляється під недорогі, але потужні робочі станції, під рендер відео тощо, 350 Вт процесор буде жерти часто. І я нагадую, що попередник жер 250, І його неможливо було охолодити. Тому із цього випливає факт, що ви не розоритесь на електроенергії, не хвилюйтесь, там копійки будуть насправді, ну відносно копійки, але мене цікавить, що оці ось 350 Вт, по-перше, треба нормально обробити, навіть не охолодити, а обробити і стабільно донести до процесора, а це дуже сильне навантаження на живильник материнки. По-друге, я вже сказав, 350 Вт. Це треба якось охолодити. І неважливо, що процесор на сокеті LGA 1720, нове покоління, 13 покоління, воно буде більш вигідне у плані розсіювання тепла, там, як здається, оптимізація буде. Це неважливо. Неважливо, наскільки ефективно буде процесор віддавати 350 Вт, бо це 350 Вт, він все рівно буде їх віддавати. Жодна система охолодження, яку я знаю, не здатна розсіяти 350 Вт. Це потрібен якийсь буде кастомний луп або чиллер навіть. Ну, вибачте. І по-третє, блок живлення, скоріш за все, теж треба буде замінити, особливо, якщо ви його купляли упритик, тобто без запасу на майбутнє. Сам по собі процесор, скоріш за все, не буде фактором для заміни. Але у компанії з RTX 4000, де також буде стрибок у енергопотребах, так, потрібен буде новий БП. Тобто для 13-го покоління процесорів Intel Core треба буде материнка баксів за 600 мінімум, бо якщо буде менше, то просто живильник не витягне. Потрібно буде охолодження баксів за 400, а це буде або який-небудь Ice Giant ProSiphon Elite, або відкритий рідинний луп. Із 100 залуп. Ну і блок живлення десь на 150 Вт, потужніший, ніж до цього. Бо, не дай Боже, проц ізжере більше 400 Вт, а він може жерти. Тому блок живлення десь від 400 баксів. І це тільки на процесор. Тільки на процесор. Якщо у вас буде нова відеокарта RTX 4000, то ще докиньте баксів 50 або 100. Тому, в принципі, неважливо, якою ціна по факту буде у Intel Core i9 13900K. За рахунок додаткових компонентів вона буде удвічі більшою. І забудьте про мідтауери, до речі, або про компактні збірки. Тому у цілому сама по собі Intel гібридна архітектура у моїх очах має значно менше переваг, ніж недоліків. І я не можу сказати точно, коли настане момент того, що Intel відпрацює систему комбінації ядер до досконалості. І як далеко на фоні цього зайде розвиток традиційних процесорів від компанії AMD. Чи буде взагалі гібридність потрібна?
Бо 3D V-Cache і Zen 4. Починаємо з 3D V-Cache. 3D V-Cache – це тупо дика кількість кешу, котра наліплена зверху на процесорні ядра для більш швидкого доступу. Кеш, як ми пам'ятаємо, а хто не пам'ятає, то, скоріш за все, не знає, і цим людям я розказую. Кеш – це просто дуже-дуже-дуже швидка пам'ять, котра живить процесор даними значно активніше, аніж оперативка. Бо вона і знаходиться поруч і просто зроблена дуже-дуже швидкою. І завдяки тривимірній структурі процесорів з 3D V-Cache, кеша L3, самого об'ємного і самого повільного серед усіх трьох рівнів кеша, L1, L2 і L3, самий повільний, але його можна навалити не тільки збоку, як завжди, але і зверху. Схожа технологія була у Intel під назвою Foveros, але вона розраховувалась на малопотужні процесори і в цілому вийшла не дуже. Ну бо згадаємо той самий Intel Lakefield, нещастя під назвою Core i5 L16 G7 у Lenovo X1 Fold. У першому ноутбуці компанії з гнучким дисплеєм. І цей процесор – це було таке нещастя, що менше ніж через рік Intel зупинила його підтримку. Вбила процесор. Менш ніж за рік. І якщо вас цікавить моя коротка думка щодо Фоверосів та Лейкфілдів, то потужності у Лейкфілда не вистачало абсолютно ні на що. Хоча енергоефективність була неймовірною. Власне, через це я і почав розраховувати, що на десктопах буде і потужність більша, і енергоефективність, ну хоча б не набагато менша. Але не зрослось. У AMD тим часом все значно краще. Перший процесор з тривимірним кешем AMD Ryzen 7 58X 3D вийшов майже таким же потужним у іграх, як і Core i9 12900K, котрий коштує удвічі більше, потребує дорогі материнки і дике охолодження, на відміну від скромного 120 ваттного CPU. Я, до речі, вгадав цю цифру ще до пошуку по оглядам, що мені плюсик, вгадав ватність. Це означає і те, що для охолодження такого процесору буде достатньо середньої башти на одну 135 або навіть 140 мм вертушку. І далеко не самий жирний на світі живильник на материнці потрібен, самі розумієте, 120 Вт майже будь-яка B550 доставить без проблем. Але це через те, що розгін процесора по факту неможливий. Виключно через недоліки першого покоління 3D V-Cache. Усі наступні і розгін дозволять, і частоти будуть вищими прямо з коробки. До речі, частоти у X3D версії були менші, ніж у 5820X, тим не менше у іграх Процесор рвав і метав. Ну а далі про частоти. Zen 4. Я лише трішечки згадаю про те, що казав на презентації AMD, бо завтра мають вийти, або навіть сьогодні мають вийти перші огляди, і цей матеріал, скоріше за все, буде не дуже потрібним. Але AMD сказала про сильно підвищені частоти, про 5 ГГц з коробки. Бо свіжа інформація наступна. По-перше, Ryzen 9 7950X здатен буде брати 5,85 ГГц. Стоковий. Стоковий. І, безумовно, 5, майже 6 ГГц призведе до підвищення TDP. І, власне, так, на офіційному сайті у AMD Ryzen 9 7950X TDP 170 Вт. 120 у минулої версії, 170 у наступної. При цьому базова частота у наступної версії більша, ніж була у мене під розгоном на минулій версії на Arctic Freezer 2 420 мм. Тобто виходить базова 4,7, максимальна 4,6. Тобто будемо мати з урахуванням бонусу до IPC 30% бусту у продуктивності на один потік і більш ніж 40% бусту до продуктивності на багато потік. І оце без 3D V-Cache. Без відра кешу L3 зверху. Просто голий Zen 4. І, власне, перші тести 12-ядерного Ryzen 9 7920X показали його повне домінування над Core i9 12900K з таким відривом, що навіть сайт User Benchmark, відомий ненавистю до AMD, вимушений був дати Ryzen перше місце по усьому сайту. З цього, втім, виходить інше, не таке очевидне, але дуже-дуже корисне. Zen 4 буде рекордсменом по енергоефективності. Десктопні чіпи Ryzen 5 7620X, знову ж таки інженерники, тестові семпли, здатні брати 5 ГГц по усім шістьом ядрам. А тепер уважно. На TDP 65 Вт. 65 Вт, 5 ГГц по всім ядрам. А тепер уявіть, що буде на ноутбуках. Мій поточний Intel Core i9 10 покоління жере як свинорашист під 80 Вт і ледве тримає 2,7 ГГц в іграх у турборежимі флагманського ноутбука ASUS. А тут 5 ГГц на 65 Вт у сирого десктопного камінчика.
І це ж не тільки продуктивність буде, але й енергоефективність. Ну банально, батарейка витримає більше у легких задачах. Це ж взагалі нереально. І ось тут я, до речі, подякую компанії ASUS, але у цей раз за наданий на використання мені ноутбук ROG Zephyrus S15, а також за створення ноутбука моєї мрії ASUS ROG Zephyrus 16 Duo, від якого я, втім, думаю відмовитися на користь версії на мобільних Ryzen 7000, коли вони релізнуться. Прев'ю цього ноутбука, до речі, буде по посиланню десь ось тут, а ретро-огляд S15 буде трошки пізніше, я ще над ним працюю. Тепер підсумки. Безумовно, архітектура Little Big на десктопних варіантах x64 перспективна і над цим працюють абсолютно всі компанії. Але на даний момент компанія AMD робить негібридні процесори кращі, ніж гібридні від Intel. Ну просто кращі. Безумовно, віддаю належне Intel. У Intel вийшов найкращий, найпотужніший чіп для ігор і роботи. Але чи кращий він, бо IPC у нього вищий? Чи просто він жере на 50% більше? Відповідь мені очевидна. І я дуже сподіваюся, що 13-те покоління процесорів Intel зможе відповісти на Ryzen 7000. Хоча б до виходу Ryzen 7000 X3D. Бо, скажімо, AMD Ryzen 9 7950X 3D це буде повна жопця. І точно не компанії AMD. Це я гарантую. На цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, яке покоління процесорів ви чекаєте більше, Ryzen 7000 чи Intel 13. І чому саме? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом повторно виражаю дяку компанії DC-Link, компанії Asus, компанії Asus ще раз і київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз та і завжди дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!